Вітаю, друзі! Ой, сьогодні знову в селі. Погода в нас прекрасна, тепленько, тихенько, вітерцю немає, пташечки співають. От, хочу передивитися добриво, яке в нас є. От, тому що в основному на коробках пишуть внесення весною, коли починають просинатися рослини. От, і хочу їх передивитися. Може, щось вам розкажу. З минулого року у нас був ось такий гумісол. Я підливала помідори. Помідори у нас були дуже класні, добрі. В плані, що не хворіли, був урожай. Ось таким підливала. І ще ми їх кропили. Я розберу, потім покажу. Так, ось дерева ми підсипаємо ось таким добривом. Це все комплексні мінеральні добрива, там все в них. Зараз почитаємо, що так, гранули. <clears throat> Повний та збалансований комплекс елементів у кожній гранулі. Шар захисної оболонки гарантує пролонгованість живлення, доступність речовин в зволоженні від потреби рослин у повний період весною, влітку і восени. Так, читати не буду. Ось хто захоче почитати, можна зупинити відео і картинка застине, можна буде почитати. От, що тут міститься: фосфор, калій, от, кальцій, сірка, азот. Так, ось такі характеристики. Так, це фруктові дерева, таке саме у нас добриво для троянд. Добриво ще повна упаковка. От. Так, тут одне й те саме пишуть. Так, ось такі у нас тут характеристики. Так, фосфор, магній, залізо. Застосовувати культура троянди. Посадка. Так, основне внесення березень-квітень. І в липні підживлення.
Його можна розводити, а можна і так гранули кидати. Але якщо кидати гранули, то краще трішки змішувати з землею, щоб гранули попали в землю. Так, це в мене щось завалялося. Професійно кальцієво-магнієве добриво. Так, що тут? Ідеальне для ґрунтів з дефіцитом магнію та низьким pH. Та для внесення під магнієво, так, любні культури. Картопля, кукуруза, газонні трави та інше. Можна попробувати при посадці картоплі внести. А то ми цих добрив накупили, і так вони в нас і лежать, руки не доходять. Хоч я в цьому році купила нітроамофоску для картоплі. Так, це у нас бордоська суміш. Так, перевірено сторіччям, це дійсно. Це від фітофтори, можна і картоплю, і дерева. От, кропити це такий щадящий засіб. Він не палить рослинку, розводиться тут ізвість і мідний купорос. Мідним купоросом, коли холодно, можна кропити, а коли вже розпускається брунька або листок, тоді зверху вже бордовською сумішю можна. Чистий лист. Колись я часто ним користувалась, але він уже тут аж задуб, цей чистий лист, напевно, його викинемо. Так, що у нас тут ще є? Це якесь насіння. Якесь насіння. Чи ні? Зараз екологічне. Щось тут написано. Так, екоплант. Екоплант. Що воно за екоплант? Так, екоплант застосовується для ґрунтового внесення. Вносять перед або одночасно з сівбою, садінням. Екоплант – добриво рослинного походження, яке забезпечує рослини всіма необхідними для росту і розвитку мінеральними елементами живлення, крім азоту. Екоплант не містить хлору, тому за умов достатнього зволоження його можна вносити в міжряддя під час вегетації як літнє підживлення. Восени застосовують на важких та середніх ґрунтах як безазотне добриво пролонгованої дії. На легких ґрунтах доцільно внесення по мерзло талому ґрунту.
Так, значить, ефект Екоплант дає при регулярному застосуванні, коли дія добрива накладається на післядію від попереднього внесення. Ось такі хвойні, в тому числі хвойні, зелені огорожі, квіти, трави, суниці, яблуні, виноград. Все, що хочеш, куди хочеш. Ось такі гранули екопланту. Так. Далі, що тут у нас? Це що таке? Ой, Боже, ходила в Епіцентрі, дивилась на добрива. Що в нас тут тільки нема? Це в нас калійно-магнієве добриво. Калійно-магнієве добриво додається, коли вже дозрівання йде овочі. Зараз ми це тут і прочитаємо, де тут написано. Так, концентроване добриво, яке містить калій, магній і сірку у вигляді сульфатів в ідеальному співвідношенні. Всі три компоненти добре розчинні у воді, швидко засвоюють рослиною. Калій магнезія має низький вміст хлору. Таким чином, це прекрасне джерело калію, магнію, сірки для рослини, чутливих до натрію і хлору, таких плодів, як плодові, ягідники, овочі, виноград, картопля і хвойні дерева. Калій-магнезія ефективна на всіх ґрунтах, незалежно від pH, добриво рівномірно вносять в ґрунт наприкінці літа, восени або весною при перекопуванні ґрунту. Це можна буде в теплицю. Я буду перекопувати і внесу це в теплицю. Під перекопку. Так. Так, що це таке? Мідний купорос. Тільки чому він у мене розкритий, невідомо. Так, знову бордовська смесь. Дві штуки. Так, волшебная грядка. Гумат плюс микроэлементы. Гуминовые кислоты. Так, активатор роста растений. Стимулирует и питает. Погано зрозуміло, що це таке. Так, знову чистий лист. От, ну цей такий м'якенький. Добриво для полуниці і суниці. Можна підживити. Коли її там підживлювати, подивимося.
Так, основне внесення восени, навесні, на початку вегетації. Розчинити так 4, 14 мірних ложок, розчинити в 9 літрах води, поливати по 0,5 літра отриманого розчину під кущ. От, кореневе підживлення, позакореневе. Можна підлити полуничку. Так, це мої фіксатори тут. І ще препарати. Так, ідемо далі. Так, це у нас мастер водорозчинний для троянд і кімнатних рослин. Так, для садових кімнатних троянд. Високоефективне, безхлорне, водорозчинне комплексне добриво. Призначено для живлення кімнатних і садових троянд. Збалансоване співвідношення мікро- і макроелементів задовольняє всі потреби рослини в живильних речовинах, збільшує кількість бутонів, стимулює активне і довготривале цвітіння, сприяє інтенсивності забарвлення квітів і листя, підвищує опірність хворобам і гнилі. От такий от препарат. Так, далі Фітохелп з прилипачем. Так, лікування та профілактика грибкових та бактеріальних захворювань, типу фітофторозу. Так, овочі, огірки, томати, перець, капуста, буряк, кукурудза, бобові соняшники, картопля, плодово-ягідні, виноград, хвойні, кімнатні. Так, а від чого це воно в нас? Так, це у нас склад. Захищає від збудників грибкових, бактеріальних хвороб, прискорює термін дозрівання, підвищує урожайність культури та поліпшує якість продукції, забезпечує рослину фосфором, азотом, мікро- і макроелементами, забезпечує антистресову дію до несприятливих умов, утримує вологу в корінні, покращує нормальний розвиток рослини. Це біопрепарати. У мене їх так. Так. Так, це у нас інспектор. Понятне діло, отрута для комах. Дальше. Знову отрута від жука колорадського і всяких комашок. Це мастер уже для овочів.
Так, антихрущ. Хороша штука. Треба підливати молоденькі дерева обов'язково, тому що хрущ дуже любить черешні. Обожнює. Не можна черешню посадити через цих хрущів. От, і ми таким образом врятували. Так, добриво. Добриво, так, комплексне водорозчинне з мікроелементами в формі хелатів для розсади овочевих культур та квітів. Швидке вкорінення для розсади. Добриво. Далі, господі, скільки їх. Азотофіт. Азотофіт для вирощування овочів, фруктів. Азот вносимо, це перша половина літа. Азот нам потрібен для нарощування зеленої маси. Це перше добриво, яке ми вносимо, це азотні добрива. Так, далі. Липосам, прилиплювач для кращого прилипання засобів захисту та живлення. Ми додаємо прилипач, щоб швидко не змилися всякі препарати з кущів чи дерев. Так, це від мурашок щось таке. Так, далі. Міральт, акарицид від кліщів на плодових. Від кліщів. Не знаю, чи в нас є кліщі, це вже не я купувала. Так, ідемо до іншого. Тату. Тату дуже поширений препарат. Він застосовується для помідорів від фітофтори.